Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. На порядок денний винесен... Ні, давайте спочатку, Галина Анатоліївна, проведемо реєстрацію, хто присутній члени комісії.
Рубль Василь Дмитрович немає, Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович немає, Секрет Едуард Віталійович і Урсуляк Ігор Іванович.
Є? Є. Так, в комісії беруть участь троє членів комісії, і комісія члена. Значить, на комісію винесено одне питання про внесення змін до програми розвитку освіти Кельменецької селищної територіальної громади на 21-25 роки. Доповідач, головний спеціаліст відділу освіти Гирюк Тетяна Георгіївна. Будь ласка,
Шановні депутати, просимо розглянути проект рішення про внесення змін до програми розвитку освіти. Даний проект необхідно просимо розглянути у зв'язку з виробничою необхідністю, а саме викласти додаток 2 програми у новій редакції, оскільки до нього додали новий розділ, який називається Організація новорічно-різдвяних святкувань, що передбачає придбання сувенірів, подарунків, подарункових наборів, іграшок, зокрема новорічних, з метою відзначення здобувачів освіти всіх закладів освіти селищної ради. Також, проаналізуючи кількість обдарованих дітей, яка була в попередньому році, і плануючи нагородження даних дітей селищною премією, внесли зміни у фінансування вже на наступний 2025 рік у сумі 116 тисяч гривень. 116 тисяч гривень. Прошу даний проект підтримати у зв'язку з тим, що він направлений на соціальний захист та розвиток обдарувань здобувачів освіти громади.
а хто готував цю програму?
Відділ освіти.
Здоров'я чи
До обдарованих дітей входять переможці різного виду змагань, спортивних, мистецьких, інтелектуальних, різних рівнів, всеукраїнського, обласного рівня. І також відзначаються учні, які набрали найвищу кількість балів на національному осінньо-предметному тестуванні.
Яка приблизна сума коштує, якщо це?
Сума варіюється від кількості перемог і від вартості перемог.
У цьому році яка сума?
Найвища сума, яка була в цьому році, 10 тисяч гривень.
Здобувачу, що
Отримав
2, 3, да?
НМТ, так.
200 балів на НМТ.
До самої програми є запитання?
Немає. Це в межах коштів.
Запитань немає, дивіться, у мене, ми не раз говорили, і ну, тут ми приймемо, все ніби нормально, але от на сесію, я думаю, що є до ранку, до завтра зробити, все-таки пояснюючи депутатам. Тому що читати це, по суті, програма та сама, і розібратися, де тут внесені зміни, це не, ну, важко.
Мгм. Мгм.
А так якби порівняння
Саме порівняльну таблицю пояснюємо, де забрали, де внесли.
Мгм. Добре.
Бо тому що легше тут раз, два, і депутат подивився, йому лишніх питань не буде.
Мгм.
А так?
Добре, добре.
Тому що пропозиції які будуть?
на розгляд сесії з цими зауваженнями.
Да, значить, винести даний проект на рішення сесії, пропонувати Раді підтримати даний проект, ну і підготувати пояснення депутатам. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. За, всі за, рішення прийнято. Дякую всім за увагу. До слідуючої зустрічі.
Дякую.